Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Публічна заява Ільхама Алієва про те, що С В О є вторгненням, стала для Кремля інформаційною катастрофою. Москва роками вибудувала образ нейтрального Баку, який ніби балансує між Заходом і Росією, але слова президента Азербайджану різко змінили геополітичну конфігурацію. Перша держава з пострадянського простору відверто назвала дії Кремля агресією та підтвердила підтримку територіальної цілісності України. Реакція Р Ф була очікувана агресивною. Вибухи на об'єктах інфраструктури в Україні, що належали азербайджанським компаніям, стали попередженням. Москва готова карати навіть не прямо, але через кілька діб ситуація вийшла з під контролю. У Каспійському морі спалахнула пожежа на військовому судні Р Ф. А стратегічний літак було збито над нейтральними водами. Кремль поспішив заявити, що невідомі сили атакують, але у внутрішніх звітах військових фігурувала інша версія – азербайджанський слід. Ось що говорить одна з росіянок.
Не живется моей стране спокойно, не дают ей покоя чужие земли и территории. Сегодня снова увидела новое видео, где наш Соловьев, значит, рассказывает о том, что скоро мы все-таки пойдем освобождать э, лезгинов в Азербайджане, а дальше пойдем на казахов. Причем претензии к казахам э, толком даже сам объяснить не может. Чего мы туда пойдем, кого там освобождать. Ну, то такое. Э, он поет то, что ему сказали. Но заш- я зашла в комментарии. М-м. Что пишут наши русские терминаторы? Спите. Россия сила, Россия мощь, Россия вперед. Ура, у нас скоро будут новые территории. А я читаю и думаю, болезные, вы когда это так в себя успели поверить? Нам четыре года наваливает маленькая Украина. Наваливает так, что мы еле сглатывать успеваем. А мы уже в Азербайджан и к казахам нос сунем. Вы нахуя их провоцируете? Мы довыебываемся, что они не станут ждать, пока мы туда пойдем. А придут к нам сами. И это не добрые украинцы. Если они придут, мы через неделю будем все в России ходить в тюбетейках и здороваться салам алейкум. Угомонитесь, живите на своей земле. Не суньте нос в чужие страны. В своей порядок наведите. Пух.
А ось що говорить блогер Камран Азербайджанець.
Что получит Россия, если нападет на Азербайджан? Я понимаю, что об этом говорят с утра до вечера разные зет-блогеры, а наши, не, скажем так, не очень добрые соседи, проигравшие нам не раз, тоже об этом мечтают. Но по идее, что получит Россия? Ничего. Абсолютно ничего. Даже, допустим, если нас не поддержит Турция, Израиль, Пакистан и другие наши партнеры, друзья, братья по крови, все равно Россия ничего не получит. Ну окей, напала. Месяц, два, три, час до Баку, три дня до Гянджи, пускай. Дальше что? Дальше что? Что Азербайджан войдет в состав России? Угу, мои хорошие, это страна с десятимиллионным населением. Вы думаете, мы не будем сопротивляться, мы не будем бороться? А если нас поддержат, тогда что? А если мы будем не одни, тогда что? Вы потянете и с Украиной, и с нами, и не только с нами. Заканчивайте, да, этот ненужный базар. Спасибо.
В оточенні Путіна заговорили про необхідність стабілізації на південному напрямку. Почали готувати плани вторгнення до Азербайджану. Удар мав завдати подвійного аспекту: покарати Алієва і водночас показати Заходу, що Москва ще здатна розширювати фронт. Але експерти, яких доповіді доходили до Кремля, попереджали: сценарій не такий простий. Географія працювала проти Росії. Основний шлях із Дагестану до Баку пролягав через трасу М один, вузький коридор, затиснутий між горами і морем, сто п'ятдесят кілометрів, які в нормальних умовах можна проїхати за дві години, в разі вторгнення перетворювалися на пастку. Будь-який удар по колоні блокував рух. Війська опинялися затиснутими між скелями на заході і Каспієм на сході. Умови для партизанської війни і засідок були ідеальними. Азербайджанські аналітики вже розраховували сценарії. Армія могла швидко нейтралізувати сухопутну загрозу, використовувавши рельєф. Складніше було з повітряними компонентами. Р Ф могла завдавати масових ударів комбінованими силами від дронів до гіперзвукових ракет. Але і тут існувала перевага. Ешелонована П П О Азербайджану вважалася однією з найефективніших у регіоні. Ключовим фактором став Каспій. На відміну від Чорного моря, це закрита акваторія. Каспійська флотилія Росії мала обмежені можливості, а Азербайджан отримав шанс використати чорноморський сценарій. Масові атаки морськими дронами у замкненому просторі. Ефективніше цих засобів лише зростала. І якщо в Україні росіяни не могли покладатися на глибину своїх позицій, то в Каспії будь-яка втрата судна перетворювалася на стратегічну проблему. Російські військові кола розуміли це. У закритих нарадах фігурувало слово «невигідно», але політична логіка Путіна була інакшою: покарати важливіше, ніж рахувати ресурси. У Баку ж готувалися до найгіршого. Військові склади піднялися в бойову готовність, резерви, берегова лінія посилилася мобільними комплексами. І тоді на арену вийшли міжнародні гравці. Туреччина, союзник Азербайджану, чітко заявила: будь-яка атака на Баку означатиме відкриту кризу у відносинах із Москвою. С Ш А і НАТО неофіційно сигналізували Про готовність підтримати Баку оборонними системами. Китай зайняв обережну позицію, натомість підкресливши будь-яке загострення загрожує стабільності його коридорів у регіоні. Таким чином, спроба Росії перетворити Азербайджан на ще один фронт закінчилася для Кремля новою ізоляцією. Москва загнала себе в пастку. Будь-який наступ ставав катастрофою через географію, міжнародні реакції і готовність Азербайджану воювати за кожен міліметр. Аналітичний висновок очевиден. Азербайджан не є легкою здобиччю. Його рельєф, сучасна армія, підтримка Туреччини, міжнародний інтерес до Каспійського регіону перетворюють країну на потужний фактор стримування. Кремль, шукаючи нову авантюру, ризикував отримати стратегічний провал, який доб'є залишки його імперських амбіцій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.